Великим наступом, як вони вважали, великі проблеми у них.
Що буде три міста, містечка, не знаю, в області, да, які будуть горіти просто в пеклі найбільше. Мені, мене прям бере такий страх от, і, і горе. Вони просто кончені вообще ублюдки. Жопа. Їм просто буде жопа.
У цьому випуску проаналізуємо нові прогнози Марії Тихої щодо ймовірного наступу росіян, де будуть намагатися просунутися окупанти, чи вдасться їм це зробити, та яким регіонам слід готуватися до активних бойових дій. Ну а також проаналізуємо дані військово-політичного керівництва нашої країни. Тож залишайтеся з нами.
В Києві готували люди підвали собі.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Наступ росіян, на думку Марії Тихої, цілком ймовірний. З цього приводу експертка бачила віщий сон, де росіяни наступали відразу з чотирьох напрямків.
Единственное, что я не, не, не помню, не запомнила с каких. Но это четко Запорожье, вот я уверена. Mm-hmm. Донецк, Луганск, понятно. Там, я думаю, что там уже бои начинаются сейчас. Но именно вот наступление какое-то жесткое немножко позже будет, прям вот, вот, вот скоро. Mm-hmm. Будем смотреть, что еще.
Наразі ворог дійсно готує наступ відразу з кількох напрямків. Один з них – це Запорізька область. Наразі ворог вже готується до активних просувань, і у цьому напрямку Збройні сили України зможуть втримати навалу окупантів.
Да, колесница. Рух. Бачите, ну, так, так, так. Чітко падає колісниця, тобто чітко падає дев'ятка мечів, страх і десятка мечів. Тобто там буде, да.
Наразі на Запорізькому напрямку фіксується невелика кількість обстрілів, проте найближчим часом, на думку Тихої, обстріл може посилитися. Також окупанти намагаються і просуватися, але наразі успіху не мають. Раніше те саме спостерігалося і в напрямку Вугледару, але після того, як армія Росії втратила тут велику кількість елітних підрозділів та техніку, наступ вони зупинили. Проте після перегрупування можливі і нові спроби.
Бачиш, тут, короче, оборонительная, да, позиция города. То есть там, сейчас я так поняла, вот бои, потому что город падает, тут пентакль, да, оборонительная позиция.
Угу.
То есть я так поняла, что выстраивают оборонительную какую-то эту, там бои, короче, да?
Угу. Там пекельні бої.
Ну, я поняла, да. То есть, видишь, туз пентаклей, девятка жезлов, то есть это оборонительные все вот эти моменты.
Марія Тиха прогнозує, що окупанти можуть почати наступ відразу з двох напрямків з невеликими перервами.
Возможно, какой-то будет перерыв, там, плюс-минус пару дней. То есть это прям вот как-то ближайшие какие-то события.
Угу.
Наразі окупанти вже намагаються захопити Луганську та Донецьку області, адже за вказівками Путіна його армія має це зробити до початку березня.
Ну, это наступление, это наступление.
Ворог вже намагається проводити наступальні дії саме на Донецькому напрямку. Майже по всій лінії фронту збільшилася кількість обстрілів. Ворог намагається використовувати усе наявне озброєння, також зайняти головні траси області, щоб піти далі.
Момент того, що вони хочуть, коротше, там якась область окупована, якась не... Там вся область окупована?
Ні.
Бачиш, ні. Тобто, да, вони хочуть, знову ж таки, як у Запорізькій області, те ж саме зробити.
Вони хочуть вийти на кордон області.
Вони хочуть просто відрізати від нас повністю.
Тобто їх.
Я поняла, вони будуть відбиватися.
То есть отбиваться, потому что какой-то період времени, вот в якийсь момент, да, тобто найближчий, да, в якийсь найближчий час вони будуть відбивати атаки.
Мгм. Вони чекають нашого контрнаступу.
П'ятірка жезлів, бачиш, падає. У них теж така стратегія.
Угу.
У них така є стратегія просто відгавкуватися, знаєш, як можна сказати.
Угу.
Їм страшно, да, їм страшно, їм дуже страшно зараз.
Стримувати нас.
Так звану спецоперацію на Донецькому напрямку керує лідер приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин. Він також вже почав зневірюватися у тому, що окупанти зможуть досягнути успіху, і відкрито заявляє, що Бахмут втримати не вдасться найближчим часом.
Вони все ж таки кудись трішки продвинуться. Таке є.
Угу.
Ми щас, ми зараз саме про область з тобою розмовляємо, тому що вісьмірка жезлів і а, колісниця падає. Тобто вони продвинуться кудись. Але, коротше, ітог, да, жорсткі бої. Диявол падає, бачиш, тут туз мечів падає, жорсткі бої, жорсткі бої.
Угу.
І мені здається, знову ж таки, так само, як було там, в Запоріжжі, те ж саме, а, під найбільшою загрозою це саме локації точки, там, де назви жіночі, знову ж таки.
Угу.
Як і в Запоріжжі це було, прямо чітко. А, але момент того, що ну, їм жопа буде, їм буде жопа.
Активні бойові дії наразі спостерігаються і у Луганській області. Там окупанти намагаються розширити тимчасово контрольовану територію. Всі атаки супроводжуються великою кількістю обстрілів.
То же самое, что в Донецкой. Смерть падает с пажом мечей и туз жезлов. То же самое, посмотри. Я так понимаю, а Луганская область тоже не до конца же не оккупирована, правильно?
Угу. Не до кінця, і вони хочуть вийти на кордони.
Все по частям. Ну вот смотри, то же самое, Верховная Жрица падает двойка, да, то есть как это было в Донецке.
Тобто,
Им нужно полностью все. Вот Луганск, Донецк нужно отрезать полностью, как и Запорожье, полностью от України.
дивися, а я...
Мені завжди, коли я дивлюся, по Луганську, саме Луганщина йде набагато жорсткіше, ніж по Донецьку. Я не розумію, чому.
Аби відволікти увагу наших захисників з північних напрямків, ворог планує атаку ще й на Харківщині. Наразі окупанти не підійшли ближче до Харкова, проте ймовірні провокації і з'ясування розвідданих.
Это, это обстрелы. То есть я не могу сказать насчет наступления.
Угу.
Пока что. Провокации. Провокаций очень много, это Д Р Г. То есть это больше склоняюсь к ДРГшникам.
Угу.
А щодо наступальних дій на півночі, Марія Тиха припускає, що ворог готовий зайти зі сторони Білорусі, адже вони вже активно використовують цю країну для обстрілів нашої держави.
Они хотят на Киев все равно пойти. Но хотеть же как бы и <laughs> войти в Киев, это же тоже разные две вещи. Вряд ли они войдут когда-то вообще сюда. Я думаю, нет, это не, нереально. Да. Пока вот я переживаю за Запорожье, я переживаю за Луганск, за Донецк, прям, ну вот Запорожье меня сильно фонит, Луганск, Донецк сильно.
Українське керівництво повідомляє, що наступ буде і розпочнуть його окупанти наприкінці лютого, початку березня. Проте на деяких напрямках вже фіксується посилення ворожих просувань. Зокрема, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр написала у своєму телеграм-каналі про те, що на сході України вже триває наступ ворога. Цілодобові атаки, ситуація напружена і нашим важко, але бійці не дають ворогу просунутися і досягнути поставлених цілей і зазнають дуже серйозних втрат. Про це заявляє і Михайло Подоляк.
Наступ і не закінчився. Трошки було знижено інтенсивність дій десь під Новий рік, а після того вони на Донецькому, Луганському напрямку дуже і дуже активно пробували просунутися вперед. Це їм не вдається, і тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Давайте все ж таки робити ставку, що наші збройні сили набагато більш креативніші, набагато більш сучасніші, ніж Російська Федерація. Друга складова. Вони, безумовно, накопичили на окупованій території низку своїх мобілізованих, але якщо порівняти цих мобілізованих із тими, які рік тому в, заходили на нашу територію, це дві великі різниці. Да? Там була контрактна армія, там люди отримували гроші, готувались, професійно готувались. Ця армія – це мобілізовані, достатньо дивні персонажі, просто їх багато.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов зазначає, що росіяни почали свій великий наступ, але це не той наступ, на який вони розраховували. Наші війська його потужно відбивають.
Те, що вони запланували, те, що вони вже почали свій наступ, вони просто не кажуть, що вони його почали, а наші війська його от дуже потужно от відбивають. Майте це на увазі, що той наступ, який вони планували, він вже поступово йде. От. Але не той наступ, на який вони розраховували.
Військові аналітики припускають, що росіяни готові розпочати наступ відразу в кількох напрямках вже через кілька тижнів. Роман Світан запевняє, що росіяни наразі готують до посиленої атаки і накопичують зброю.
И к Запорожскому фронту перебрасывается авиация в район э, Крыма, как раз Северного Крыма. И Восточный фронт перебрасывается авиация российская. Будет обострение. Обострение, исходя из географии посадки самолетов, то есть переброски самолетов. Скорее всего, наступление будет, вернее, уже обострение наступления будет, кульминационная фаза его на Запорожском фронте, это Орехов и Мелитополь, и Гуляйполе, Орехов, Гуляйполе. Будет обострение в районе Харьковской области, это район Купянска.
Але попри ймовірні загрози, усі експерти та керівництво нашої країни впевнені, перемога буде за Україною, і ворогу не вдасться реалізувати задумані плани, адже наші захисники вже довели всьому світу, що вони найкращі.
Кожен день вашої оборони зараз дозволяє нам підготувати майбутнє звільнення наших міст і громад. Не можна залишити жодного шансу окупанту, всім окупантам, і ми не залишимо.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.